Мене несправедливо звільнили з клініки. Повністю виснажена, я сіла в машину до незнайомця, думаючи, що він таксист. Дорогою я розповіла йому все. Він спокійно дістав свій телефон, набрав щось і сказав: «Усі в моєму офісі. Одна година. Без винятків». Мене звати Іра. Я лікар сімейної медицини. тридцять два роки. Старша донька в сім'ї, у нас мама після інсульту, тато помер давно. Молодшого брата я тягну на останньому курсі. Я живу у зйомній однокімнатній, прокидаюся о шостій десять, ставлю чайник, роблю вівсянку, перевіряю, чи у мами вистачає таблеток, і біжу на автобус п'ятдесят шість. У мене завжди в сумці три речі – пульсоксиметр, зім'ятий халат і зарядка, яка чомусь завжди ламається в найкритичніший момент. Я люблю, коли все просто. Чіткий графік, пацієнти за розкладом, кава з автомата без цукру. Колеги сміються, що я той лікар, що все записує. Я справді записую. Скарги, часові рамки, призначення, навіть скільки хвилин витратилось на пояснення. Не для галочки, для себе. Бо коли люди на тебе кричать, ти забуваєш навіть своє ім'я, а записи – це як поручень. Вранці я завжди дзвоню мамі. «Ма, ти встала?» «Встала, доню, встала. Не переймайся». «Таблетки випила?» «А як же, я ж не мала». І все одно я переймаюся. Я знаю, що вона прикусить губу і скаже «все добре», навіть коли не дуже. І знаю, що мій брат напише «кинеш мені на проїзд», і я стисну зуби, але кину. У клініці я намагаюсь бути іншою. Не донькою, не сестрою, а просто лікарем. Підпис, печатка, кабінет номер чотири. Я чую «Ви Іра?» і «Мені вас порекомендували». І мені трохи тепліше. Хоч у нас холодно, бо економлять на батареях. Смішно, але найтепліше від дитячих малюнків на шафі. Один хлопчик намалював мене з величезними очима і написав «Іра – краще лікар». З помилкою, та мені так мило. Того ранку я відстежувала кожну хвилину. П'ять пацієнтів були підряд. Один з бронхітом, одна вагітна, яка боялася пити призначене, одна бабуся зі сто сімдесят на сто десять і двоє просто поговорити, а ще три дзвінки від адміністратора. Нагадую, що сьогодні нарада з K P I. Я зітхнула. K P I – це де ми можемо активно рекомендувати додаткові пакети, не втрачати лід, конвертувати в лабораторію. Я нічого не маю проти аналізів, коли вони потрібні, але коли мені прямо кажуть не менш ніж п'ять скринінгів на день, я не можу. На обід я встигла на дві ложки супу і пів бутерброда. І тут постукали. «Іро, можна?» – заглянув Олег, наш адміністратор. «Зайди. На нараду прийдеш? О котрій? Зараз, п'ять хвилин».
Ми зібралися в маленькій переговорці. Катерина Фіндир, сувора, в чорних окулярах, перекладала папери. Олег розповідав про динаміку росту, перехресні продажі і маржу з пакета хронічного пацієнта. Я сиділа і думала про бабусю зі сто сімдесят на сто десять, яка сказала: «Доню, я на ці обстеження не маю грошей». Я їй дала безкоштовний глюкометр, який залишився з проекту. Як я маю у неї маржу? «Іро», – перебила мене Катерина, – «ти в курсі, що у тебе найнижчі показники до продажів?» «В курсі», – сказала я і опустила очі в папку. «І що ми з цим будемо робити?» «Рекомендувати тільки те, що потрібно, як завжди». Вона зітхнула довго, як котельня. Після наради я повернулася в кабінет. Мені треба було працювати далі, у мене запис до шостої. І тут телефон, номер незнайомий. «Алло?» «Це з бухгалтерії», – сухий жіночий голос. «Ваш аванс затримається, можливо, до п'ятниці». «До п'ятниці?» Я дивилася на екран, ніби в ньому з'явиться відповідь. «Але сьогодні двадцяте. Мені потрібно за квартиру платити». «Розумію, обставини. Тримайтесь». Я посміхнулася в повітря. Це був мій маленький ранковий тригер. Голос «тримайтесь» в трубці, який завжди дзвонить, коли нікому не боляче, а мені боляче. Вечір я відпрацювала на автоматі. На сьомій хвилині останнього прийому я відчула, що у мене пульсують скроні. Вийшла в коридор, випила води з паперового стаканчика, подивилася на свій розклад. Завтра двигун знову зранку. І я навіть відчула щось схоже на надію. Прорвемось, тільки б мані було добре. На виході я набрала номер служби таксі. Дощ починався. Я стояла під навісом з коробкою, де були мої книги, кружка з совою, рослина, що все одно гине, і зарядка, яка чомусь завжди ламається в найкритичніший момент.
Телефон блимає сім відсотків. В повітрі пахло мокрим асфальтом і пилом із ремонтів. Під'їхав сірий седан. Він плавно зупинився, фари мигнули, водій опустив вікно. «Ви Іра?» – сказав він, дивлячись уважно, без посмішки. «Так», – видихнула я і спустилася зі сходів, стискаючи коробку. «Дякую, що швидко». Я сіла на заднє сидіння, кинула сумку, притиснула коробку ногами, щоб не впала, закрила очі. Машина тихо рушила. І тільки коли ми повернули на сусідню вулицю, я глянула вперед і побачила – жодного таксометра, просто чиста панель, а водій у сорочці, без бейджа. І я відчула, як холодна хвиля піднімається в грудях. «Ви ж таксі?» – запитала я. Він трохи повернув голову. «Ні, але довезу. Куди їхати?»
«Стоп», – сказала я і відчинила дверцята трохи, наче хотіла вискочити на ходу. «Мені потрібно таксі». «Закрийте двері, будь ласка», – спокійно сказав він. «Я не шкоджу. Ви сказали дякую, що швидко. Я подумав, що ви мене чекали. Ми можемо просто поговорити. Якщо некомфортно, висаджу на світлофорі». Я зависла між вискакувати і лишатися. Дощ уже лив, і прямо на тротуарі була калюжа. Телефон показував чотири відсотки, і моя голова гуділа, як трансформатор. Я видихнула. «Добре, світлофор». «Куди їхати?» – повторив він. «Я не хочу, щоб ви мокли». «Троєщина», – автоматично відповіла я. «Но…» – і махнула рукою. «Я не хочу вас затримувати. Я нікуди не поспішаю». Ми їхали. Я відчувала, як ремінь врізається в плече. Чомусь стало дуже тихо. «Ви сьогодні плакали?» – запитав він через хвилину. «А це видно?»
Трохи. Я теж іноді плачу в машині, сказав він і усміхнувся одним куточком рота. Вам погано? Мене сьогодні звільнили, сказала я, не розуміючи, чому кажу це незнайомцю. Просто, без пояснень. Ви нам не підходите. І все. Без розмови, без попередження. Я... Я спробувала ковтнути ком, він не ковтався. У мене мама після інсульту. Оренда, брат. Я... Я не знаю, що робити. Чому? Тихо запитав він. Я відмовлялася допомагати конверсії, не пропонувала непотрібні аналізи, не записувала пацієнтів на пакети, якщо це не було обґрунтовано. І якось я зітхнула. Вони попросили мене переписати записи по одній скарзі, щоб не виглядало, що були затримки в прийомі. Я сказала ні. Ось і все. Сьогодні Катерина викликала, сказала, ви не в нашій культурі. Я намагалася щось відповісти, але вона простягнула лист і ручку. Підпишіть добровільне звільнення за згодою сторін. Я не підписала. Тоді вона сказала, що оформлять за статтею невиконання корпоративної політики. Я... Я просто сиділа на стільці і дивилася на свої кросівки. Підійшов Олег, мовляв, давай по-хорошому. Я не підписала. Вони сказали, що більше мене на зміну не поставлять. Я забрала кружку з собою. Ось коробка. «У вас є докази?» – спитав він. Я все записую, показала я на блокнот у сумці. Є імейли, є скріншоти, де вони пишуть мінімум п'ять допродажів на день. Є графік, де мене ставили на понаднормові без оплати, і поселення в табелі. Вони занижували години. Я... Я замовкла. Навіщо я це говорю? Ви ж навіть не таксист. Я вмію слухати, сказав він, і я бачу, ви дуже втомлені.
Я півроку тягнула. Слова наче самі висипались. Кредити на реабілітацію мами, таксі вночі, коли виклики, їжа на роботі з дому, бо ціни в їдальні як в центрі, зарплата затримується, аванси зрізають. Я питала, а мені кажуть, ринок важкий, і будь-який спротив – не команда. Я ж не робот, я не можу розпихати аналізи в бабусі пенсії. Мені від того фізично погано. «Чому?» – тихо запитав він. Я Іра. Я Максим. Я кивнула. І в цей момент ми проїжджали міст. Воду розрізали фари. Я подивилася на хлопця, який сидів попереду, і раптом подумала, що він виглядає так, ніби керує чимось більшим, ніж ця машина. Спокійні руки, чітка мова, ніякого поспіху. «Я думала, що ви таксист», – сказала я. «Я часто підбираю людей біля вашої клініки. Там стоянка невдала, дощ, люди мокнуть. Сьогодні зупинився, бо ви стояли з коробкою і дивилися, наче земля пішла». Я засміялась, невпопад. Земля справді пішла. Я... я знов відчула ком. Я навіть мамі не можу сказати. Вона зразу буде себе винити. Я скажу, що просто відпочину пару днів. А насправді я замовкла. У мене сімсот гривень на картці. Сьогодні не прийшли гроші, а оренда до двадцять п'ятого. «Скільки вам треба на місяць?» – запитав він без емоцій. «Ви що, банкір?» Я скривилася. «Ні, я питаю як людина. Десять на оренду, три на комуналку, мамі потрібно на ліки, дві, братові проїзд і їжа, і мені щось на їжу. Сумарно двадцять п'ять, а я отримую офіційно двадцять плюс премії, як скажуть, а зараз нуль». Зрозуміло. Ми мовчали. Мені було соромно говорити про гроші, наче шарудіти пакетом у тихому кінотеатрі. Але реальність не питає. «Ви смієтеся?» – тихо запитала я і застигла, бо побачила, як він криво усміхнувся у відраженні. «Ні», – покрутив головою він, – «я думаю, мені потрібно зателефонувати». Він дістав телефон, набрав щось дуже швидко. Його пальці рухалися так, ніби вони знають адресу, яку я навіть не бачила на карті. «Усі в моєму офісі. Одна година, без винятків. Без винятків. Так, Катю, я знаю, яка година. Саме тому одна година. Мені потрібні ти, Олег і головний лікар. Ні, поясню після. Підтверди присутність». Я дивилася на нього і не розуміла, що робиться. Серце постукало в горлі. У моєму офісі. Де це? Катю, це моя Катерина і Олег, наш адміністратор. Хто ви? – прошепотіла я. Інвестор, сказав він, так ніби водій. Власне, співвласник мережі. Я рідко лізу в операційні штуки, але тут я втручуся.
Вибачте, я відступила поглядом, ніби хотіла сховатися за сидіння. Я... я не знала. Нічого, сказав він спокійно. Ви не повинні знати. Ви повинні лікувати. Але я хочу знати, чому в моїх клініках лікарів ставлять у позицію продавців і чому вас звільнили без процедури. Мені страшно, сказала я чесно. Я зараз приїду додому, буду вмиватися і вдавати мамі, що все нормально. А потім я... Я піду шукати роботу, а вони напишуть «не рекомендовано», і мене не візьмуть. Я не знаю, як це працює. Не хвилюйтеся про «не рекомендовано», відповів він. Якщо все, що ви сказали, правда, ви не маєте за що соромитися. Я не хочу, щоб вас використали, сказала я через секунду, самій собі дивуючись. Ви ж зараз влізете в сміття. Це моє сміття, холодно усміхнувся він, і я давно мав це зробити. Ми звернули до центру. Я впізнала район, де стоїть скляна будівля з логотипом мережі. Я мимоволі пригнулася, ніби хотіла стати невидимою. Максим щось набирав, телефонував ще двом, говорив короткими фразами, які не залишали місця на «а може». «Ви зайдете?» – спитав він, коли ми припаркувалися в підземному паркінгу. «В... куди?» «В офіс. Ви говорили про докази. Мені потрібні вони». «Зараз?» «Так, я не відкладатиму». У мене затремтіли руки, я відчула, що кросівки холодні. Подивилася на свої джинси і подумала, я виглядаю як людина, що щойно пережила шторм. Волосся мокре, під очима сині круги, і я мала йти в офіс, де люди в костюмах. «Мені соромно», – сказала я невпевнено. «Ні вам», – відповів він. «Ходімо». Ліфт підняв нас на дванадцятий поверх. Двері офісу відчинилися тихо, біля ресепшена сиділа дівчина, яка розкрила очі. «Максим Олександровичу, ви вже тут?» «Вже», – кивнув він. «Мені переговорка. І покличіть, будь ласка, Катерину і Олега, як підійдуть, і головного лікаря, Івана Сергійовича». В переговорці було світло, скло, вода в блятках і та сама безглузда миска з яблуками, які ніхто не їсть. Я сіла на край стільця і обійняла свій рюкзак, ніби він мене грів. Максим поставив ноутбук, увімкнув диктофон на телефоні.
Для протоколу, сказав він мене, чи не проти ви, якщо ми записуватимемо нашу розмову? Ні, я похитала головою. Зайшла Катерина. Вона виглядала як вранці, тільки тепер без усмішки. З нею Олег, трохи розгублений. Через хвилину зайшов Іван Сергійович, головний лікар мережі, пряма спина, сива голова. «Максиме, що трапилось?» – спитав Іван. «Сідайте», – відповів він. «Це Іра, лікар сімейної медицини. Сьогодні її звільнили. Мені потрібно почути чому». Катерина на мить ахнула, але швидко зібралася. «Це наші внутрішні справи ейч ар», – сказала вона рівно. «Саме тому ми тут», – перебив її Максим. «Говоріть по суті».
У неї низькі показники, почала Катерина. Вона системно саботує програми лояльності, пропонує пацієнтам альтернативи поза нашою мережею. Вона створює токсичне середовище, підриває корпоративну культуру. Ми провели оцінку, є документи. Які документи? Спитав Максим. Ось. Вона подала папку. Там були графіки, колонки, таблиці з відсотками. Іро, повернувся до мене Максим, у вас свої документи є? Є. Я дістала блокнот і флешку. Тут листи і скріни, я можу перекинути на ваш комп'ютер. Тут вимоги з K P I, тут розклад із моїми відмітками годин. Ось, я підсунула роздруківки. Бачите? Офіційно вісім годин, фактично дванадцять. І заохочення, тільки коли я перевиконувала, а коли я не перевиконувала, то премію не давали. Ось лист від бухгалтерії про затримки і лист від Катерини, потрібно переписати картку. Це фрагмент, спокійно кинула Катерина. Ви вириваєте з контексту. Дайте телефон, звернувся до мене Максим. Ви можете надіслати мені на пошту всі матеріали? І, Катерино, ви свої. Я відправила. Серце калатало так, що мені здавалося, його чує весь стіл. Олег дивився на мене як на велику неприємність, яка щойно зайшла у двері. Іване Сергійовичу, повернувся Максим, до головного лікаря мережі. Ви знали, що лікарів змушують виконувати мінімум до продажів? Я... Той збився. Про мінімум ні. Про те, що у нас є певні рекомендації, так. Але ми ніколи... Не брешіть мені, перебив його Максим. Я читаю листи. Я бачу, що пише Катерина. Мінімум п'ять. І перехресні продажі. Ви змушуєте сімейних лікарів бути менеджерами по продажам. І ви звільнили лікаря за відмову переписати медичний запис. Це порушення. Ми нічого не порушували, різко сказала Катерина. Вона не в команді. Вона дає пацієнтам глюкометри з благодійки без обліку. Вона... Я через півроку маминої реабілітації маю пачку глюкометрів, які закупив фонд. І я дала один бабусі, яка не має грошей. Це було безпечно і правильно. Тиша, сказав Максим. Тихо, але так, що всі замовкли. Зараз я викличу комплаєнс і юриста, а також фіндиректора холдингу. Катерино, Олеже, ви нікуди не йдете. Іване Сергійовичу, ви теж. Працюємо до ночі, не вперше. Він знову дістав телефон. Я сиділа, стискаючи коліна. У мене бігла думка. Що я роблю? Я в людей в офісі. Я сіла в чужу машину. Я зараз б'юся за себе. Я... Страшно. І в той же час, десь дуже глибоко, легкий лід розтанув. Хтось нарешті сказав «ні» гучніше, ніж я могла.
«Іро», – нахилився до мене Максим, – «вам чай? Вода?» «Воду, будь ласка», – прошепотіла я. Коли зайшли комплаєнс і юрист, повітря стало щільним. Юрист задавав конкретні питання. Дата листа, коли вам сказали переписати. Дайте. Скріни. Дайте. Табель з розбіжностями. Дайте. Катерина стригла мене поглядом. Олег намагався пожартувати пару разів, але сміх не залітав у цю кімнату. «Чому не оформили за статтею?» – спитав юрист у Катерини. Не було підстав, вона помилилася, миттєво, і зупинилася. Точніше, ми збирали дані. Ви збирали їх три години, уточнив він. Процес був у прогресі. Максим сидів прямо. Голосом з каменю він сказав: «Присупиняю повноваження Катерини на час перевірки. Олег відсторонений. Іван Сергійовичу, ви теж. Готуєте план, як ми зупиняємо цю хвору культуру до продажів. Завтра зранку. Іро, повернувся до мене, вас офіційно не звільнили. На час розслідування оплачувана відпустка. А зараз ми зробимо ще одну річ». «Яку?» – спитала я. «Вибачимося», – сказав він і подивився на Катерину. «Вибачте», – видужала вона, – «за незручності». «Ні», – Максим не кліпнув, – «не за незручності». Я дивилася на них і відчувала, як у мене тремтять руки, але вже не від страху. Це був мій пік, мій розлом. Я вчора б думала, може, вони праві, я не командна. Сьогодні я бачила, як бігли рядки у їхніх очах, і розуміла, я не повинна була мовчати. Нас тримали до десятої, перевірили пошту, внутрішні чати, табелі, платіжні відомості. Юрист, на диво м'який, пояснював кожен крок. Тут порушення трудового, тут нав'язування послуг, тут внутрішня політика, що суперечить декларованій місії. Ви, показав він на мене, правильно зробили, що не підписали за згодою і що ви все документували. Навіщо ви це робили? Тихо спитав він потім, коли присіли на хвилину. Бо інакше я забула б і не змогла б себе захистити. І бо... Я вдихнула. Бо мене вже гнули в іншій роботі, і я сказала – більше ні. Максим перекинув матеріали на свій ноутбук, зробив копії. Катерина мовчала, Олег дивився в телефон, ніби там була інша реальність. «Добре», – сказав Максим під кінець. «Варіанти. Перший. Ми коригуємо політики, робимо аудит зарплат, доплачуємо за переднормові, відновлюємо вас. Другий. Ви не хочете повертатися, ми робимо чесне розставання. Три місяці компенсації, офіційне вибачення, лист-рекомендація з фокусом на професійні якості. Плюс ми платимо все, що заборгували. Без N D A, якщо ви наполягаєте. Я не торгуюсь в таких ситуаціях». «Без N D A», – сказала я відразу. І я не знаю, чи хочу повертатися. Я втомилася. Я не хочу ще років п'ять виправляти те, що хтось вибудовував роками. «Розумію», – кивнув він. «Подумайте, завтра зранку ми все оформимо». А якщо вони, я подивилася на Катерину, якщо вони потім знову зроблять те саме?
Я це не допущу, сказав Максим.
Ви можете написати офіційне звернення в асоціацію. І до нас, у комплаєнс. Якщо вам буде потрібно, я підпишу публічний лист про зміну політики. Це не піар, це контроль шкоди. Я знала, що він не жартує. В його голосі, у його спині було щось, чого мені не вистачало роками – твердості. Після офісу він сам довіз мене додому. Я несла свою коробку і сміялася без звуку. «Дякую», – сказала я на порозі дому. «Не дякуйте. Просто колись зробіть так само для когось», – відповів він. Мама вийшла у халаті. «Доню, ти що так пізно?» «На роботі затрималась», – сказала я, знімаючи мокрі кросівки. «Все добре». «Ти їла?» «Їла, мам». Вночі я не спала, пальцями виписувала список. Перевірити договір найму. Зателефонувати в орендну, попросити відтермінування. Скласти бюджет на місяць. Знайти психолога, хоч онлайн. Рано вранці подзвонив Максим. О дванадцятій зустріч із юристом. Ви потім вільні. Іро, його голос потеплів, я знаю, що ви втомилися, але ви повинні зараз ще трохи постояти за себе. Я стою, сказала я. У офісі мене зустріли вже інші обличчя. Катерини не було, Олег теж зник. Була Ейч ар з головного офісу, спокійна жінка років сорока. Ми підписали угоду, три місяці компенсації, повна виплата заборгованих премій і нічних, офіційне вибачення окремим листом на мою пошту, лист-рекомендація, чітко записано, що я відповідальний лікар, відданий доказовій практиці з високими етичними стандартами. Ніяких «за згодою», ніяких «не рекомендовано» і окремим пунктом більше жодних K P I з допродажів для сімейних лікарів, лише медичні стандарти. «Ми б хотіли, щоб ви повернулися», – сказала H R. «Але ми розуміємо, якщо ні. Скажіть за тиждень». «Я подумаю», – відповіла я. І це було чесно. О третій я була на кухні, нарізала мамі яблуко. Брат зайшов, обійняв мене як маленький, хоч він уже вище за мене. «Все ок?» – спитав. «Так», – усміхнулася я. «Вже ок». Вночі я написала три листи. У свою сімейну лікарську спільноту. Коротко описала ситуацію, додала файли, прибравши імена, тільки політики. Написала: «Документуйте, не підписуйте під тиском. Ви не продавці». У Державний орган з охорони праці. Звернення щодо нав'язування допродажів і неоплачуваних годин. У самій мережі, в комплаєнс. Подяку за швидку реакцію і вимогу публічних змін. Потім набрала бабусю зі ста сімдесяти на дев'яносто. Як ви себе почуваєте? Доню, тиск сто сорок на дев'яносто. Я слідкую. Дякую за той приборчик. Добре, продовжуйте. Декілька днів я просто жила. Гуляла з мамою повільно по колу, варила борщ, винесла з балкону шість пакетів з «ще згодиться», дістала старий велосипед, накачала колеса. На п'ятий день подзвонив Максим. «Ну як ви?» «Дихаю», – сказала я. «Ви?»
Ми в роботі. Вікно зі скла стало трошки чистішим. Іро, він зам'явся. У мене пропозиція. Ми відкриваємо невеликий кабінет у спальному районі. Без пакетів, із прозорими цінами, з безкоштовною первинною консультацією для пенсіонерів і мам на декреті. Мені потрібен лікар, який не буде торгувати совістю. Ви не хочете спробувати? На своїх умовах. Графік, як оберете. Оплата – стабільна ставка плюс надбавки за складні випадки. Жодних K P I, окрім як пацієнт живий і зрозумів, що робити. І офіційне – ми оплатимо курс вигоряння, якщо хочете. Я сиділа на балконі на табуретці і дивилася на небо, яке було позапрацьоване. «На своїх умовах», – повторила я. Я скажу так, якщо графік не більше тридцяти шести годин на тиждень. Жодних дзвінків після двадцятої нуль нуль. Два вихідні подряд хоча б раз на місяць. Доступ до психолога. І був би ще один пункт. Якщо я бачу, що щось знову йде в K P I, я маю право сказати «стоп» і піти без відпрацювання, але з оплатою місяця. І все це в контракті. В трубці було тихо, а потім Максим засміявся. Щиро. Ось так, тримайте планку. Згодні. Давайте це підпишемо. І ще, додала я, дивлячись у себе на босі ноги, я хочу нормальну оплату першого дня, без «заживе». Я буду підписувати тільки якщо оплата без затримок. Строк – п'яте число кожного місяця. Так і буде, сказав він. Я ціную, що ви прямо говорите. Ми зустрілися через два дні. Я сіла в новий кабінет, маленький, світлий, з дерев'яним столом і новою кушеткою. На стіні було два сертифікати, мій і ще одного сімейного лікаря. В коридорі лавка і ящик з дитячими книжками. На дверях табличка: «Без нав'язувань, запитайте, ми пояснимо». Першою зайшла жінка з немовлям, потім дідусь з трусною рукою, потім хлопець з панічними атаками. Я працювала повільно, кожному казала: «Спитайте мене ще раз, якщо не зрозуміло», і пояснювала, що аналізи – це інструмент, а не товар. Гроші прийшли п'ятого, з точністю. Я заплатила оренду і вперше за довгий час не відчула, що у мене в животі холодна діра. Я купила мамі новий шарф, братові кросівки на знижці, собі термос і три кімнатні рослини. Одна вижила. І ще одна розмова. «Іро», – подзвонила мені колишня колега, – «ти чула, що Вітю теж звільнили?» «За що?» «За те, що не вміє продавати комплексні пакети. Він шукає роботу. Можеш поручити його у вас? Скинь резюме, але скажи йому відразу, у нас не буде пакетів, у нас є рекомендації і протоколи. Якщо ок, тоді ок».
Я вчилася казати «ні». Сусідка попросила переглянути результати аналізів у десятій вечора. Я можу завтра вранці, після дев'ятої. Але мені зараз. Зараз ні.
Вона образилася, потім звикла. А я зрозуміла, що мої кордони – це не забаганка, це умова виживання. Через три місяці я зайшла у старий супермаркет і випадково зустріла Катерину. Вона відвела очі. Я не підійшла. Я не хотіла більше пояснювати людям, чому вони не мають права з мене робити продавця. Це не моя робота – перевиховувати дорослих. Моя робота – говорити «так» доказам і «ні» тиску. Максим зайшов до нас якось у кабінет з кавою. «Ви стали сердитішою», – сказав він. «Ні, я стала чеснішою», – усміхнулася я. І це правда. Я стала чеснішою з собою до банальності. Я хочу спати сім годин, значить, я сплю сім годин. Я хочу не працювати в неділю, значить, я не працюю в неділю. Я хочу, щоб мені платили вчасно, і я пишу це в контракт. Мораль у мене проста, як автобус п'ятдесят шість. Документуйте все. Майте свої копії. Не підписуйте, якщо вас ламають. Гроші – не соромно, соромно красти. Якщо стоїте перед дверима і вам кажуть «всі так роблять», згадайте, що всі не платять ваші рахунки і не лікують ваших близьких. Кордони – це не стіни, це двері з замком, ключ від яких у вас. Я часто думаю про той вечір, коли я сіла в чужу машину. Це звучить як дурість, але я сіла, бо була виснажена. І знайшла не випадковість, а людину, яка має повноваження сказати іншим «всі в моєму офісі, одна година, без винятків». Але головне, я знайшла себе, яка каже «ні», і залишається при цьому лікарем. Тепер, коли хтось просить мене швиденько щось підписати, я дістаю свій блокнот і пишу час, бо моє «ні» має таку ж вагу, як будь-який підпис.